У мене було таке відчуття, що мене десь наїбав. Сьогодні ви дізнаєтесь думку про книгу Фріди Макфаден «Ніколи не бреши». Це моя перша прочитана книга цієї авторки, наступна, можливо, буде «Служниця», але я не впевнений. Взагалі-то важко розповідати про цю книгу без спойлерів, але я спробую. Коли я прочитав першу половину книги, я дивувався діям головних героїв, тому що їхні дії були нелогічні. Я гадав, коли прочитаю книгу, у мене з'являться багато запитань до авторки. Але коли я її прочитав, я такий: що? Що? Що це було? Не намагайтесь вгадати, хто головний маньячелло в цій книзі, авторка не дає жодного шансу. Як для трилера мені не вистачило крові. Мені інколи здавалося, що авторка просто загубила сторінки, де описувала насильницькі дії вбивці над жертвою. Я думаю, якби книгу цю писав Стівен Кінг, де б він більш детально описував подібні сцени, то ця б книга стала культовою у своєму жанрі. Підводячи підсумки, скажу, що книга читається дуже легко, дуже швидко. Вона буде тебе тримати постійно в напрузі до того часу, поки ти її не прочитаєш. Але після прочитання у мене було таке відчуття, що мене десь наїбав. Можливо, це такий стиль авторки, дізнаюсь, коли прочитаю «Служницю». На цьому усе. Ви супер, якщо додивились відео до кінця. Напишіть свою думку, якщо ви читали цю книгу. Дякую.